І так, шановні восьмикласники, роблю вам запис уроку номер чотирнадцять. Тема звучить як розвиток опорно-рухової системи, вікові зміни в опорно-руховій системі людини. І так, давайте пригадаємо, про що був попередній урок. А саме він у нас був про роботу м'язу, про втомлюваність м'язів. Ми розглядали такі основні параметри м'язів, як сила м'яза, напруженість м'яза, його витривалість. І ми розглядали, як можна виміряти роботу м'язів. То що ж таке робота м'яза? Це переміщення вантажа на певну відстань. Що таке сила? Сила м'яза – це максимальна напруженість м'яза, яку може м'яз утримувати протягом певного часу. Що таке тонус? Це здатність м'язів перебувати у пасивній активності. Тобто, навіть коли людина повністю розслаблена, при умові, що людина при свідомості, скелетні м'язи зберігають певний мінімальний тонус, щоб бути готовими діяти в будь-який момент. Що ж таке напруженість? Це те, скільки багато цей м'яз може підняти або перемістити. І, відповідно, що таке витривалість? Те, наскільки довго м'яз може утримувати себе в стані напруження. Коли ми будемо пояснювати цей малюночок, що на ньому намальовано? На цьому малюночку намальований механізм скорочення м'яза на прикладі конкретної міофібрили. А саме ми можемо тут спостерігати скорочення міофібрили. Тобто, коли <clears throat> одні частини фібрили підтягуються до інших, і м'яз змінює свою довжину. Це відбувається за рахунок релокації головок актину на міозині. Розвиток опорно-рухової системи з віком. Людина до народження, тобто пренатально, і перші декілька <clears throat> тижнів життя постнатально, має абсолютно прямий хребет. Чого так сталося? Для того, щоб дитина могла нормально народитися. Не забуваємо, що до народження дитина окутана водами, вона знаходиться собі в мішечку, навколо нього знаходяться води, і, відповідно, дія гравітації на цю людину мінімальна. І більше навантаження на себе несе, ну, по-перше, м'язи самої жінки, а по-друге, опорно-рухова система жінки, мається на увазі її хребет. Коли дитина народжується, вона просто вміє лежати. Як тільки ну, дитина починає намагатись повзати, в неї з'являється перший вигин хребта. В нормі в людини чотири вигини, і наш хребет має більш-менш S-подібну форму. Потім, коли дитина починає сидіти, формується другий вигин. Коли формується перший вигин, дитина може піднімати голову. Коли формується другий вигин, дитина вже може сидіти. Потім починають формуватися інші вигини, і дитина набуває здатності ходити.
Це абсолютно нормальний процес. Формування цих вигинів у дорослої людини хребет має таку більш-менш S-подібну форму. Розвиток опорно-рухової системи. Які ж у нас є вигини хребта? Вигини хребта повністю формуються до дванадцяти-чотирнадцяти років, і хребет набуває такої постави, якою він має набути у дорослої людини. На другому, о, на, у двомісячному віці проявляється шийний відділ лордоз, тобто дитина може тримати голову. У шестимісячному віці формується грудний вигин кіфоз. І ми бачимо, що лордоз – це вигин вперед, кіфоз – це вигин назад. Ближче до періоду одного року формується поперековий лордоз, тобто ще один вигин вперед, після того, як дитина навчиться ходити. І у віці трьох-чотирьох років вигини хребта майже повністю як у дорослої людини. Остаточно це завершується формування у підлітковому віці, десь приблизно дванадцять-чотирнадцять років. Можливі, ну, конкретні сроки можуть варіюватися в залежності від індивідуальних особливостей розвитку, або, відповідно, залежно від генетики. Тобто вони можуть бути раніше або трошечки пізніше. На даному малюночку ми бачимо зміну постави дитини від народження до дорослого віку. У віці двадцять-двадцять чотири роки ріст кісток завершується в довжину і припиняється. Тобто людина досягає свого можливого генетичного зросту при умові, що, відповідно, впродовж всього життя вона не зазнавала травм і могла нормально харчуватися. Якщо людина не може під час росту нормально харчуватися або їй чогось не вистачає, то, відповідно, вона ніколи не реалізує свій максимальний генетичний потенціал. Але якщо все добре, все чудово, то десь у віці двадцять два-двадцять чотири роки людина досягає розміру той, який в неї буде до кінця її життя, тобто свого максимального дорослого розміру. Рухаємося далі. Розвиток опорно-рухової системи з віком. Коли людина досягає певного віку, відповідно, в якийсь момент вона досягає свого піку розвитку, на ньому тримається певний час, ну і потім, відповідно, починаються процеси старіння. Точний механізм старіння досі з'ясовується, відомі генетичні механізми, відома теорія поломок в організмі, і те, і те має сенс бути правдою, можливо, обидві теорії старіння є правдивими.
На даний момент наука геронтологія розвивається. Кістки новонародженої дитини відрізняються високим вмістом осеїну, тобто вони напрочуд еластичні. Це дозволяє формуватися лордозам, кіфозам, по-перше. По-друге, це зм'якшує ходіння дитини. Ну і потім дитина росте, і в деяких моментах їй все-таки потрібна ця хоча б мінімальна рухливість. У людей старшого покоління кількість осеїна поступово зменшується, він заміщується неорганічними сполуками. Це призводить до крихкості кісток. Тобто кістки у старшому віці стають більш крихкими, ніж у молодому. Якщо ви пригадаєте, ми з вами розглядали вміст води, то ми також бачили, що вміст води із віком у кіст... ну, взагалі в усьому організмі зменшується. Тобто, чим старша людина, тим менше вміст води в її організмі. Ну і, відповідно, процеси регенерації теж зменшуються. Маса м'язів. До тринадцяти-чотирнадцяти років формується основна маса м'язів. Що правда, вона формується доволі повільно. Значно, це правильно буде сказати, що до тринадцяти-чотирнадцяти років формуються основні образи м'язів, які потім доповнюються додатковими волокнами. У віці чотирнадцять-шістнадцять років цей процес значно прискорюється. Тобто це оптимальний вік для занять силовими видами спорту. Еластичність м'язів у дітей, а також еластичність зв'язок набагато більше, ніж у дорослих. Тому, відповідно, тренування, такі як балет або легка атлетика, краще починати як з якомога ранішого віку. Тобто, чим менше дитина, тим краще. У дитячому або підлітковому віці, вибачте, у дитячому та підлітковому віці формується постава. Тобто формується звичне положення тіла у просторі під час руху або просто під час того, як людина стоїть. На даних малюнках ви бачите вправи для формування постави, а також ви можете бачити правильну поставу. Ознаки правильної постави: плавні вигини хребта, симетрично розміщені плечі і лопатки, тобто висота одного плеча плюс-мінус знаходиться, ну, плече знаходиться симетрично іншому плечі, тобто вони знаходяться на однаковій висоті. Також ми можемо помітити, що кути лопаток розміщені симетрично одна до одної. Ноги прямі із нормальним склепінням стоп. Також добре розвинуті м'язи тіла, які підтримують цю поставу. Ну, відповідно, це буде красна, гарна і відповідна ходьба.
І ми бачимо приклади двох неправильних постав з аномальними вигинами і приклад правильної постави. До речі, тут підбори намальовані не дарма, тому що насправді підбори при довгому носінні, при умові, що дівчина в них ходить більшу частину доби, тобто десять плюс годин на добу, дуже шкідливо для хребта. Так само, як для чоловіків таскати важкий бронік. На даних малюнках ми можемо бачити порушення хребта. Ось вам норма для порівняння і окремі види порушень. Сколіози, неправильні сколіози, неправильні лордози. Також ми можемо бачити неправильне формування стопи. Якщо о, постава сформована правильно, людина спирається на ось цю частину і ось цю частину. Коли ж виникає плоскостопість, людина повністю спирається на всі кістки стопи. Як правило, порушення зі сторони постави в хребтовому стовбі викликає плоскостопість. Як наслідок ненормальної, тобто патологічної адаптації організму. Для того, щоб запобігти порушенням постави, треба дотримуватися правильної постави під час сидіння. Також для того, щоб хребет розвивався правильно, а також не болів, треба займати правильну позу під час сну. На даних малюнках показана правильна поза, в якій людина має спати. Тобто ми бачимо, що голова має бути не надто високо і не надто низько. Висновок. Період найінтенсивнішого розвитку кісток припадає у перші два роки життя. Це перший період інтенсивного росту, другий період інтенсивного росту – це вік сім-вісім років, третій період інтенсивного росту припадає на пубертентний період і, відповідно, частину підліткового віку. Для дівчат це дванадцять-тринадцять років, плюс-мінус, з індивідуальними виключеннями. Для хлопчиків це тринадцять-чотирнадцять років, плюс-мінус з індивідуальними виключеннями. У віці десь двадцять два двадцять чотири роки ріст кісток в довжину припиняється і людина досягає свого найбільшого зросту в цьому житті. До дванадцяти років хребет дитини залишається дуже еластичним, і вигини хребта при цьому слабо фіксовані. Посилення темпів росту хребта спостерігається у віці сім-дев'ять років і з початком статевого дозрівання. Після чотирнадцяти років хребет практично не росте, тобто його ріст значно сповільнюється.
Грудна клітина формується до дванадцяти-тринадцяти років. І в цьому віці вона вже нагадує грудну клітину дорослого. Тобто по зовнішнім образам, обрисам, вибачаюсь, вона досягає вигляду клітини дорослого, ну а потім трошечки росте відповідно до розміру тіла. Для того, щоб зберегти своє здоров'я, потрібно постійно тренувати своє тіло, робити ранкову зарядку, грати в рухливі ігри, займатися плаванням в річці або в басейні. Ну, так як в нас немає річки, а море недоступні, залишається хіба що басейн. До речі, плавання – один із тих видів занять спортом, під час якого задіяні всі м'язи тіла, навіть ті м'язи, які відповідають за міміку вух. Тому що все тіло протидіє воді, якийсь мінімальний тонус на м'язи все одно та й буде. Дуже розповсюджена в останній час хвороба гіподинамія, точніше стан. Гіподинамія – це стан обмеженої рухової активності. Як правило, це спричинене способом життя або професійною діяльністю. Наслідки гіподинамії – зниження розумової активності через зменшення кровообігу, ожиріння. Також, до речі, надмірна вага призводить до руйнації, ну, по-перше, хрящів, по-друге, зв'язок і, зрештою, кісток. Також це спричинює порушення роботи серця і постійну втому. Розвиток опорно-рухової системи з віком. Рух – це потреба організму. Організм має перебувати у постійному русі, навіть у таки доволі пристарілому віці. Гарне здоров'я – це стан не тільки повного фізичного і духовного благополуччя, а ще й, відповідно, соціального. Гарне здоров'я – це не просто подарунок, а це результат тренувань і менеджменту власного способу життя. І так, дуже вас прошу для себе відповісти на наступні питання, про які вікові особливості ми дізналися, які вигини хребта і як це допомагає нам ходити, для чого вони взагалі потрібні, у якому віці завершується формування опорно-рухової системи, тобто коли організм людини досягає розміру дорослого. З чим пов'язана ламкість кісток у старшому віці, тобто у віці шістдесят плюс років, а також що таке гіподинамія. А ми з вами рухаємося далі. Розвиток опорно-рухової системи людини з віком. У багатьох кістках є ділянки з меншою міцністю.
А саме на них, як правило, і виникають переломи. От. Основна маса переломів, знов-таки по доступним даним, в основному припадає на переломи кісток після шести десятків років, тому що кістки стають набагато крихкішими. Чому? Зменшується кровопостачання, зменшується обмін речовин, повільніше відкладається солі кальцію, солі фосфору. Також розвивається така хвороба, яка називається віковий остеопороз. Як наслідок порушень зі сторони, як правило, ендокринної системи і порушення обміну речовин. Порушуються маленькі відділи трабекули, вони стончуються, частина з них просто розчиняється і, відповідно, кістки стають більш крихкими. сімдесят вісім відсотків людей похилого віку мають остеопороз верхніх відділів шиї. Це, як правило, шийні остеопорози і частина стегна. Тобто вертлюгів стегна у цієї невеличкої частини. У дев'яносто п'яти — дев'яносто восьми відсотків людей похилого віку також спостерігається остеопороз хребта. Остеопороз у ділянці коліна, тобто колінного суглоба або, відповідно, кісток, які утворюють колінний суглоб, спостерігається у всіх людей після сімдесяти років. Бо, як правило, до сімдесяти років розвивається ще й остеохондроз, тобто ще й витирання суглобів. Можливі травми опорно-рухового апарату – це, відповідно, струс. Коли кістки просто трусанули. Може виникати внаслідок удару або неправильного переміщення. Також можливі травми – це вивих. Що таке вивих? Це вихід частини кістки із суглобової сумки. Може бути з розривом зв'язок і розривом сумки, може бути без. Можливі розриви зв'язок, можливі розтягнення. Що важливо відмітити, ось, до речі, вивих на рентгені. Як правило, вивих можна діагностувати або по ось такому порушенню функції і форми, або, відповідно, на рентгені. Унаслідок вивиху йде диспозиція кісток, тобто під дією зовнішньої сили порушується нормальне взаєморозміщення кісток у суглобі. При переломі порушується цілісність кістки в результаті раптового падіння, удара, скручування або інших можливих травм. Якщо обирати складність вивиху і складність перелому, як правило, вивихи можуть обернутися більш складними травмами, якщо це вивихи кінцівок. Якщо це переломи кінцівок, навіть при відкритому переломі це не надто смертельно небезпечні травми. При умові, якщо була кровотеча, то її вчасно зупинили.
Розтягнення зв'язок – це розтягнення фіброзної тканини, причому важливо відмітити, що сухожилки назад не стягуються, їх ушивають. Їх просто ушивають, тобто вони розтягнулися і більше вони назад не вправляються. Тому розтягнення гірше, ніж перелом. Нескладні переломи з мінімальним зміщенням, якось, наприклад, ось тут, ось тут, або навіть ось такий перелом, чи ось такий перелом, навіть якщо він відкритий, це не так страшно, як розрив або розтягнення зв'язок дуже сильно. Тому що після репозиції кісток вони зростуться. Причому кістки відновлюються краще, особливо у молодому віці, ніж, відповідно, зв'язки. Кістки зростуться, повернуться в свою попередню форму. А якщо це було розтягнення зв'язок, і воно у професійного спортсмена, для нього це може означати кінець спортивної кар'єри. Тому що розтягнення і розриви травми незворотні. А от переломи травми зворотні. Типові симптоми вивиху – це деформація кінцівки в області пошкодження, набряк, підвищена чутливість і втрата рухової можливості даного суглоба. Перша допомога при вивиху, як правило, зводиться до накладання холодного компресу і, відповідно, транспортування хворого в лікарню з якоюсь мінімальною фіксацією цієї кінцівки. У багатьох випадках діагностувати вивих проти перелому, сказати, що це точно вивих або перелом, навіть для людини з підготовкою важко. То, як правило, для цього ще потрібен досвід. Тому, як там не писалося, правильно накладати шину і мобілізувати. Як правило, це просто імобілізація. А ще якщо це цивільний, ну, якщо по вам не летять там шахеди, міни і так далі, і горизонт відносно безпечний, ви знаходитесь умовно в зеленій зоні, немає повітряної тривоги, ви нічим не ризикуєте, просто поставте людину в бокове положення, в яке їй не боляче, контролюйте дихання, пульс і циркуляцію, і просто чекайте швидку. Це буде сама адекватна допомога, яку можна надати людині. По протоколу Марч. Якщо ми говоримо про переломи в зоні, яка вимагає якоїсь евакуації, то роблять імобілізацію кінцівки. Суть імобілізації в чому? Зафіксувати кістки. Бажано зафіксувати їх правильно, тобто зробити їхню репозицію, правильне положення і зафіксувати їх нерухомо. Для чого це робиться? Якщо є перелом, кістка має гострий кінець, і він може розірвати м'язи, судини або хоча б їх пошкодити.
Причому всередині організму. Якщо кістка іммобілізована, то якісь мінімальні рухи не призведуть до того, що цей гострий кінець там проткне якийсь м'яз чи розірве шкіру. Тобто іммобілізовану, ну, людину з іммобілізованою зафіксованою кінцівкою можна транспортувати, і це робить людину транспортабельною. Але тут є інший момент. При травмах шиї, хребта е, чи тазових кісток транспортувати людину категорично забороняється. І таку фіксацію мають право робити тільки парамедики або лікарі. Я навіть маючи курси парамедика, такого робити не стала. Хіба що це була зона бойових дій. Тобто, якби це була якась там зона бойових дій, поруч щось падало, тоді б я на такий ризик пішов. У всіх інших випадках краще його не робити і просто чекати професіоналів. Іммобілізація, до речі, перекладається як знерухомлення. Як правило, пошкоджену кінцівку фіксують по непошкодженій кінцівці. От. Після будь-яких травм, відповідно, контролюють пульс постраждалого, його дихання, притомність, притомний чи непритомний. І бажано накрити постраждалого чимось теплим. Як правило, застосовують термоковдри. Ну, дякую вам за увагу і ще почуємося. В якості домашньої роботи просто розберіть параграф нашого з вами підручника і виконайте будь-які два завдання. Дякую за увагу і ще почуємось.